Вже вчотирнадцяте на Тернопільщині в урочищі Бикова Монастириського району запалала Лемківська ватра. Міжнародний фестиваль «Дзвони Лемківщини» зібрав тисячі гостей з різних куточків України і світу. Наш кореспондент Надія Семенкович щороку відвідує цей фестиваль і ділиться своїми враженнями.
Лемківські ватри запалюють в різних куточках світу – в Польщі, Словаччині, Німеччині. Вже чотирнадцятий раз міжнародний фестиваль «Дзвони Лемківщини» збирає гостей серед правічного лісу біля Монастириської. Колись тут було село. Тепер навіть сліду немає. Але лемки приїжджають помолитися за померлих, поспілкуватися, потанцювати і поспівати. Ростислав Микитюк приїхав з Івано-Франківська з сином Захаром і донечкою Соломією. Вони нащадки лемків.
Тут зібралася моя родина, вся з майже з цілої України, і зі Львова, з Тернополя, навіть є родина з Луганська, які є вихідцями від переселенців з Лемківщини. І ми всі рахуємо, що ми є також лемки, і потрібно підтримувати ці лемківські традиції. І я привіз своїх дітей сюди, щоб вони маленькі лемківчата, бо родина їх перший раз бачила навіть тут. Є такі люди, що бачать, перший раз бачили. І ми вітаємо такі традиції лемківські, і не тільки лемківські, а цілої України.
Службу Божу на Лемківській ватрі відправились кілька священників. Серед них лемківський душпастер отець Анатолій Дуда. Помолитися за душі лемків, поспілкуватися з живими на ватру прибув народний депутат України, голова Комітету захисту української мови Олесь Доній.
Це надзвичайне дійство, яке відбувається щорічно в Україні, тому що лемки – це унікальна група в Україні, і, ну, очевидно, що я давно хотів побувати, бо абсолютно вважаю, що чим більше в Україні етнографічних груп, тим більше сама українська нація, тим вона сильніша. А лемки, от, начебто, при всій нечисельності, вона, ну, найбільш моторна, найбільш дієва, найбільш активна, культурно придатна е, е, така громада. І саме тому я сюди прийшов. Ну і більше того, скажу, що півроку тому я заініціював навіть в нашому мистецькому об'єднанні «Остання барикада» е, антологію лемківських пісень «Лемківська барикада». І це, здається, єдина антологія лемківських пісень, яка вийшла в Україні.
Для дітей, нащадків лемків, спеціально цього року зроблений павільйон «Лемківська ватрочка». Тут працюють розважальні атракціони, дискотека. чотирнадцятий фестиваль «Дзвони Лемківщини» зібрав тисячі гостей на свято національної культури.